ТОП країн з найвищою зарплатнею. Привіт! А в яких країнах найвища заробітня плата? Дуже хотілося б, щоб це була Україна, але поки що нас не взяли до цього рейтингу.
Це ж було вже.
Але це поки що. Третє місце – Сінгапур.
Come here. Come where?
Це унікальна та захоплююча країна, що поєднує свою культурну різноманітність, технологічні досягнення та економічну силу, щоб створити високий рівень життя для своїх мешканців. Попри невеликі розміри, країна в економічному плані відчуває себе надпотужно, і середня зарплата там чотири тисячі чотириста двадцять євро.
Сколько?
Друге місце – Люксембург. Люксембург – високорозвинена індустріальна країна, одна із найзаможніших країн Європи. Це великий міжнародний фінансовий та туристичний центр. У структурі В В П переважають сфера послуг, фінанси та торгівля. У цих галузях зайнято близько п'ятдесят відсотків економічно активного населення. Середня зарплатня – чотири тисячі чотириста шістдесят три євро. Ну і перше місце – Швейцарія. Велика кількість підприємств та робочих місць створює стабільну фінансову ситуацію та підвищує економічну привабливість цієї країни. Тут висока конкуренція, адже це насправді найпривабливіше місце для роботи в Європі. Разом з тим, якщо ви висококваліфікований спеціаліст, то вам будуть раді в Швейцарії. А ще у цій країні порівняно низькі податки, а середня зарплатня там становить п'ять тисяч шістсот двадцять євро. А яка була у вас найвища зарплата? Пишіть у коментарі, ставте вподобайки і пам'ятайте, усе буде супер-топ.